Чугайстри та маскувальні сітки цієї зими з огляду на часті зміни погодних умов для військових на бойових позиціях стають одними із найнеобхідніших елементів. Тому волонтери закликають долучатися до плетення маскувального знаряддя. На виручені на святкових ярмарках кошти закупили нитку для в'язання основи, є й частина тканин, тому наразі гостро потребують робочих рук для плетення.
Ми плетемо з простих хебешних матеріалів. Чим тоньша, легша тканина, тим краще. Фабрики, які шиють, вони нам і обрізки ці дають, вже підпорізані. Дякуємо їм, що нам допомагають. Тканинка нам потрібна біла, теж багато нам приносили, але теж її дуже багато йде, тому що і потребуємо і тканинку, і найбільше потребуємо зараз рук, тому що люди, чи привикли вже до війни, не знаю, чи своїми зайняті чимось, але набагато менше людей. Багато в нас людей таких, яких в нас постійно ходили, вони вже і повід'їжджали.
Основу під маскувальну сітку Євгенія плете уже не вперше. Каже, для її виготовлення застосовує принцип в'язання рибацької. На одну таку, необхідну для вплетення тканин для маскування, потрібно 4-5 днів роботи.
Основ не вистачає, їх можна придбати, але це дуже дорого на наш час. Кожна основа більше 2000 гривень коштує тепер. Є можливість, от то, яку ми використовуємо, це придбати нитку і плести самостійну основу. Основа робиться тільки вручну, понятно, це не швидко. На одну основу у мене йде біля 4-5 днів. Бувало, приносили люди, в кого були. Це ж все ж таки, ну, не в кожному домі знайдеться така нитка. А тепер замовили у виробника вже, який там другий, по-моєму, раз ми замовили бухтами великими цю нитку.
А от усі так звані маскувальні чугайстри наразі волонтери відправили воякам на передову, тому нині знову активно беруться до виготовлення нових. Наталія підготувала мішковину та тканину, яку у готову закріплену основу вплітає упродовж кількох годин. Аби зробити одного чугайстра, групі людей потрібно до 5 днів.
Я дуже хочу бути дотичною до нашої перемоги. Я вірю, що наша перемога буде, і я дуже хочу, щоб вона настала швидше. Тому вже майже рік, от ми з березня місяця я сюди переїхала, і вже з березня місяця ходжу. Влітку ми робили такі зелененькі, восени ми такі більш жовтий, коричневий, якісь такі робили. А на зиму, на зимовий такі білі перейшли. Так, мені подобається, коли хлопці шлють фотографії і кажуть нам: дякуємо за вашу роботу, бо кожний вузлик з любов'ю, <laughs> щоб захищали наших воїнів. Ну, ось так і робимо, ходимо сюди кожного дня.
Плетуть маскувальне знаряддя волонтери щодня із 10-ї години ранку на третьому поверсі у Падійоні. Працюють навіть попри відсутність електроенергії. Тому запрошують усіх, бодай на кілька годин, долучитися і допомогти воїнам ЗСУ.